Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання Покровський напрямок. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що заважає нашим військовим знищити всіх росіян, що наступають на Покровськ. Ух, дуже сильні е, руйнування. Тут треба під... до рашистів підходять якісь підтримка. Ну і присутня зрада, верніше люди, які працюють на рашистів, здають інформацію або здають якісь артилерію, може, нашу. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую. Заперечую, убираю весь негатив. Прошу вищі сили допомоги для наших військових на Покровському напрямку. Заперечую, повністю убираю весь негатив. Руйную всі плани російські, більше не можуть наступати. Руйнується логістика, знищуються всі склади з боєприпасами, знищуються повністю всі шляхи дороги. Більше до рашистів не надходить зброя, жива сила. Прошу допомоги від вищих сил. Допоможіть нам, будь ласка, знищити всіх, хто обстрілює Покровськ, хто наступає на Покровськ, хто вбиває наших людей. Прошу захисту міцного. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть всіх військових, українців, всіх цивільних українців на Покровському напрямку. Захистіть. І вдень, і вночі захищайте. Прикриваю, прикриваю, прикриваю. Не на мить, не лишайте. І ззаду, і спереду янголи стоять, захищають, крильми закривають. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх наших військових на Покровському напрямку, всіх цивільних людей захистіть, одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, і кулі, і будь-яку агресію.
Що чинять росіяни щодо наших людей, одведіть, одверніть і назад на них поверніть. Хай вони по собі стріляють, себе вбивають, і тікають, і лякаються. Буде так і так буде. Да будуть знищені всі, хто надав наказ окупації і наступу на Покровськ. Повертаємося біль, сльози і страждання, і смерті. Хай них за це буде. Буде все сказане здійснено, так буде. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу.